Ми працюємо з Християнською медичною асоціацією вже більше року, і величезна подяка за те, що ви робите, і гуманітарна допомога, і навчання наших спеціалістів, те, що ми можемо далі імплементувати. І завжди маємо відгук, коли є якась проблематика. Ви про нас пам'ятаєте, пам'ятаєте про українських військових, які отримали важкі поранення, які ми у себе допомагаємо. Тому вам дуже вдячні за допомогу.
Новий апарат додатковий нам надала Християнська медична асоціація України. З його допомогою ми зможемо паралельно в один і той же час приймати донорів двох тромбоцитоферезу. Два рази пришвидшить нам забір клітин і обсяги заготівлі, тобто апарат в гарному стані. Вже два донора пройшло. У нас менше ризиків для втрати життя людей.
Ви передали нам таких шість, вони тролей називаються, так, з багатьма шухлядками, де можна розкласти ліки, де можна розкласти розхідні матеріали, які можна використовувати в палаті. А оці такі столики прозорі абсолютно дуже непогано пішли на такі функціональні тролеї.
Нам ці кроваті передала Християнська медична асоціація. У нас їх 20 кроватей. Нам вони дуже потрібні, нам вони дуже допомагають, тому що хворих можна переложити з ліжка на ліжка, підняти на висоту. Дякуємо велике, що нам передали, що нам такі удобні, гарні кроваті. Ми їми дуже задоволені.
Дякуємо Християнській медичній асоціації за надану допомогу у вигляді наркозно-дихальних апаратів. Дані апарати якісно покращать надання допомоги пацієнтам клінічної лікарні «Феофанія», як військовим, так і цивільним. Дані апарати будуть затребувані в відділенні ендоскопії для проведення ендоскопічних втручань малоінвазивних, так і в відділенні нейрорадіології для проведення втручань на судинах головного мозку.
Величезна кількість поранених, просто величезна кількість, це перше. І ми ще навіть не розуміємо до сих пір, яка величезна проблема нас чекає. Тому що проблема хронічного болю, вона тільки насувається на цю категорію пацієнтів. І ми змушені будемо на неї реагувати, тому що не досить ефективно пацієнти лікуються в плані гострого болю, речі називаємо своїми іменами. І тому кількість пацієнтів, які будуть мати хронічний больовий синдром, крім того, пацієнтів з фантомними болями, буде величезна. Однією з методик, яка є, це яку ми їдемо вчитися, але не тільки її, це стимуляція, периферична стимуляція спинного мозку, але для нас там підготували курс і по лікуванню різним invasive pain management, і клініка Мейо саме в цьому плані вирішила нам допомогти. Там є наші колеги, вони відізвалися.
І вони є однією з найкращих клінік в світі, по-перше. Ну і загалом спеціалізуються в Штатах саме цей підрозділ по Invasive Pain Management. Крім того, вони розташовані там, де надаються допомогу військовим, і тому в них вже є певний досвід. Ми пройдемо там курс, присвячений військовій медицині, і ті знання, які отримаємо по інвазивному лікуванню болю, будемо впроваджувати далі в українських стаціонарах для того, щоб рухати цей проект.